Кожен раз, коли ми отримуємо згоду на проведення, скажімо, забору органів і трансплантації, ми плачемо всі всією командою. Я навіть зараз говорю, то в мене мурашки по шкірі, чесно кажучи. Це завжди щемливо, це завжди страшно, це дуже відповідально.
Так, завідувачка відділення невідкладної екстреної медичної допомоги Центральної міської клінічної лікарні Іванна Дидик розповідає про посмертне донорство. 27-28 квітня у медзакладі провели забори органів у двох пацієнтів після того, як констатували у них смерть головного мозку. Згоду на забір чотирьох нирок і печінки надали родичі пацієнтів. Цим продовжили життя п'ятьом людям, каже Іванна Дидик.
Два пацієнти приблизно однієї вікової категорії, 63-67 років, з однією патологією, скажімо, соматично були стабільними, але, на жаль, так сталося, що вкрай важкому стані вони потрапили до нас і одразу були переведені до нас в реанімацію.
3 травня згоду на донорство своїх органів у разі смерті підписав медичний капелан лікарні Роман Терлецький. Розповідає, що під час забору органів він був разом із родичами пацієнтів.
Для них це втрата, це смуток. Тобто цей сам факт, що є можливість поділитися органами, не поверне їм рідну особу. Тому важливо сумувати разом з ними і поплакати, і підтримати, і бути просто поруч з ними. Але це теж надає трошки інше значення, сенс і терпінню, і смерті, що життя буде далі тривати.
Саму трансплантацію забраних органів провели у Львові та Києві, каже директор Центральної міської клінічної лікарні Тарас Масляк. З його слів, операції були успішними.
Тут мають бути зацікавлені всі лікарі. А певний відрізок, певна команда, ці, які в основному працюють, це вони так. Хтось вчився за кордоном, так як кардіохірурги, урологи вчились і за кордоном, тут проходили курси. Керівник цього підрозділу тут проходив, отримав курси в різних відділеннях і в різних лікарнях, де вже в Україні були зроблена трансплантологія.
Зі слів Тараса Масляка, в Івано-Франківську 12 людей потребують пересадки серця, 25 – нирки. Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.